Вивчаємо італійську мову разом, другий урок. Це неправильне дієслово avere – мати. Увага, літера H, H по-англійськи в італійській мові не читається. Io ho чудову ідею. Я маю чудову ідею. Tu hai прекрасний смак у мистецтві. Тобто ти маєш прекрасний смак у мистецтві. Lui ha великий талант у музиці. Він має великий талант у музиці. Lei ha гарний голос. Вона має гарний голос. Noi abbiamo багато спільних зацікавлень. Ми маємо багато спільних зацікавлень. Voi avete важке завдання. Ви маєте важке завдання. Loro hanno великий досвід у цій сфері. Тобто вони мають великий, великий, великий досвід у цій сфері.